шосте вересня, приїхала на море покупатись і посидіти на сонечку. Оце кофе, бо кафетерія тут, що я заходжу, зачинена. Так я взяла на винос в одній. Зараз посиджу тут на лавочці, поп'ю. Лавочка. І піду. Піду скупаюся, полежу на пляжі і назад на сім вечора поїду. В Україні в сім вечора вже темніє, воно вже темно. А тут отак до пів сьомого можна на пляжі побути, і потім я потім вже додому. Ну так сьогодні, сьогодні немає лайнера круїзного. Так приємно на нього дивитись, коли він стоїть. Ну нічого, і так дуже добре. Красиво, приємно. Виїдеш отак на море. Мені півчаса їхати хвилин чи хвилин сорок. Вийдеш і так гарненько, голову провітриш, нерви підлікуєш, на людей подивишся. І е, движення. Головне движення, бо треба підтримувати вагу, треба худнути. Тому маю двиг-, маю двигатись. От, ну так, так усе, доп'ю кофе і піду купатись. Мене вже два рази риба кусала. Чи ця, чи креветка, не знаю. <laughs> Але у воді трохи страшнувато, бо не бачиш, що то воно. А потім я другий раз вже вода була не така мутна, була чиста, я розгледіла, що рибка красиво плавала поряд. Такі дорада, яку продають у супермаркетах. От. То я вже не боялася. А перший раз вода була, нічого не було видно, бо море, шторм був, і було страшнувато, бо, бо щось вкусило і, і не бачиш, що. А може креветка якась, що хотіла мене з'їсти? О, які креветки. Малесенька, але, але ще й з'їсти хоче. Ну все, допиваю кофе і йду. Доброго вечора всім.